Ми теж трошки ненормальні, да? Є? Ну, не знаю, чи вийде, звісно, ну.
Як казала бабушка, природа парує.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Да. Однодумці.
Бачиш, які ще номера ти прицепили? Ось сьо.
Ось все.
Ось сьо. Ось сьо. Ось і сьо.
Точно не достане?
Та ні, ну куди?
Ні, та хай переїде. Вперед і назад.
Давай вперед і рівняйся з прицепом, тому що не достане.
І робить воно так, як комбайн.
Підсвистує.
Да.
Приятно.
Там самий глушитель свистить. Так, хто за кермо?
Ну давай, слушай, керує, блядь.
Давай керуй. Руля, руля. Руля возьми. Обожди, той. О! Давай, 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 давай. Так відкрий це окно. Давай, давай. Вікторович, може всередину залізеш? Ні?
Скажи, як цей хай тягне.
Та щоб не впала ж на цю сторону.
А він буде трошки, звісно, на бок його.
Ти впирайся рулем туди.
Давай!
Давай, давай, помаленьку. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Під... Вова, просто підтягни. Давай, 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 давай. Оп! Ще чуть-чуть. Володя, не надо. Володя, давай. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, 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 давай. Оп, все, окей, Америка голі баби. Ти сумнівався, братан? А? Як там кажуть, дурак дурака бачить здалека. Да, відосик номер тридцять вісім. Да, трошки на сторону. Е, е, надо парку, парковку сразу поставити, наверное, її. Чи на ручник, чи на що. Там вона взагалі на тому дручку нікуди не покотиться. Зараз прив'язуємо. Бачиш, заодно й твого черкана протестували. Повний привод тільки ж виключи поки, щоб Льоха не їхав на повну. Він вже потім сам розбереться. Так що, ну, а я свою роботу виконав, засняв цей процес, пацани. Це вже історичний процес, братіха. От улибочка, лайкосик.
Я тебе засніму, я тобі що сказав?
Вау, братан. А потім будеш казати, а немає відосика. А де відосик, братіха? А? А ти Оксані Гоба і кажеш, диви, що я робив. Я сьогодні займався дуже серйозними ділами. І дракончик підсобив. Та ну, вообще крутяк. Просто крутяк.
Повний привод.
Повний привод і понижена.
Даже, даже на ту.
Ну, вже він ніде не діне. Колесо, звісно, у нас прикольне. Да не це, це нормально. Оце, бляха-муха. Ну вже стягнуть буде легше, зацепили десь за, за забор і стягнули. Да. Вообще колесо. Ну колесо, да? Ти що, покрас... А, ну як завжди, це батя зараз побачить відео і буде нам трындець, Олег Вікторович. <laughs> Одна голова хорошо, а чотири, п'ять, п'ять краще, да?
Можемо работать евакуаторами. Однозначно.
Ні, він наштовхнув. Я кажу, давай черк- цим затягнемо, яка різниця. Олег Вікторович, ну ти сьогодні заробив тисячу лайків. Друзі, напишіть йому коментар. Ну він справжній завгар. Льох, согласись.
Ти покажи запаску.
Запаску то вообще прикольно, я ж скажу, це вообще капець. Це Америка голі баби. Я зараз вас тут сфоткаю всіх біля цієї запаски.
Це ж запаска демисезонна.
Демисезонно, да. А ти ж знаєш, що якщо там, наприклад, ну, от колеса немає, відбило, можна просто теж дрючка, да. Да. Так Олег Вікторович, оце ж він і використав цей момент. Так що, може, в кого там є Черокез лишній, без мотора, без, без коробки. Ми готові взяти в дар. Ну, таких щось мало зараз, нема, що дають дар. Обіцяло за період за два роки, мабуть, чоловік двадцять машини подарувати. Але, крім військових і матерів, ніхто не дав, ніхто. Так що така історія. І Володя сьогодні, звісно, попав. Він сьогодні взагалі попав в таку поїздку, шикардос. Дуже багато сьогодні ми бачили хлопців крутих. Ну, а ти взагалі був, як там, знаєш, як там вишенька на торті.
Т-тисяча, мене пацани називають за глаза Т-тисяча.
Ти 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 А ми, ми з тобою брати, знаєш, бачиш, в мене очки такі, як у тебе, да?
Так.
О, вчора на, був на хрестинах, то в мене в одного були очки, а було, ну, ведуча проводила для дітей там, е, як воно там називається, не флешмоб, чи може і флешмоб, не знаю. Ну, коротше, такий естафети. І каже, селфі робить там е, з блондинкою, да? А потім каже, з того, в кого є, е, з тим, у кого є очки, а я один в залі. І це все ді- дітвора вся прибігли до мене робити селфі, хто ж перший, знаєш. Ну, було прикольно, реально емоційно, реально класно. Так що був би ти на хрестинах, ми були б удвох.
Вже трошки легше було.
Звісно, мене чуть там не задавили. Що ти, Васильович? Понравилось?
Сподобалось.
А адреналінчик получив? Согласись? На. Це як у грязюки на дев'ятки з прицепом повним металу по бездорожжю.
Не думав, що так легко буде.
Да?
Ну.
Цей боявся газувати.
Тщательно підготовлено було.
Олег Вікторович, я трошки ваше, ваше предложення трошки вдосконалив. Ну ви казали, треба буса відцепити. А я кажу, ну так давай цим затягнемо. Правильно? Так що одна голова.
Дві голови, дві голови хорошо, три ще лучше, чотири вообще бомба.
Ні, ну в тебе ж.
Е, інструменти
Ні, ну це вже роблять у нас помощники е, комбайнера, да, Олег Вікторович?
Да, і зараз треба буде туди її ще підтягнути теж.
Прив'язати, щоб вона не цю. Ну, Олег Вікторович дає команду зараз. А, ти хочеш її, я поняв, поняв. Да, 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 да. Все вірно, все вірно. Так що так. Без, без малейшого напряга. Олег Вікторович сьогодні заработав десять балів по стобальній шкалі. <laughs> По десятибальній, ладно. Ну трошки ж позитиву теж можна. Все. Трос, кстати, провірений, він на вісімнадцять тонн. Дешевих не беру, якщо є можливість, пацанів комплектую тільки такими тросами. Я дякую магазину Віанор, місто Березань. Так що, от така. У них ще є проблема, може є шиномонтажник. Шукаємо хорошого шиномонтажника в центрі міста Березані на а, шиномонтаж. Тому що на даний момент нема кому працювати. Але реально і господар класний, і обладнання класне, і вони дуже сильно нам допомагали з перезувкою машин. Дуже було, ну, фактично всі машини перезували. Так що, можливо, хтось хоче на роботу на шиномонтаж. Місто Березань. Я не пам'ятаю, там вона вулиця була Гагаріна чотири раніше, а зараз. Так що так. Ну, це таки команда, коли воно команда, коли нормальний командир, знаєш, то все воно чинчинарем. І ще я хотів би на, на камеру прилюдно понагліть, понаглеть. Я можу зробити намек, дивися, у мене з цієї сторони є, з цієї сторони теж є. Да. <laughs> Люблю я це діло. <laughs> Все. Льош, вибач за наглость, але це буде для мене, це найкраще, що, ну, бляха, це для мене найкраще.
І в мене навіть слів я зараз не можу сформулювати слів подяки.
Ось у мене за, за камазовські колеса, оце, я кажу, хлопці кажуть, що з нас? Я кажу, мені шеврончик можна?
Да, це ж другий батальйон двадцять п'ята бригада.
І він же ж не просто шеврон, він вже такий, як у Азова, на цьому, як він називається?
Ну, это, прорезинений, да.
На резиновий цей. Да, такий.
П В Х чи як.
П В Х, да, щось таке. Так що, от так, Васильович. Поїздочка лайк.
Ще ж місце є на бусику? На шеврони?
Так, да, ну у мене мій же бус на ремонті. Олег Вікторович як не може.
Місця нема на потолку.
Було більше ста п'ятдесяти, мабуть, вже. І більше вже десь п'ятдесят стягів у мене.
Ну там якраз ж потолок такий, що можна.
Да, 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 да.
Ліпив.
То я зараз собираю вже вдома, у мене вони лежать. Я думаю, що як вже ми одремонтуємо, дасть Бог, нашого бойового коня, він теж багато пройшов, і в Д Т П був, і в Д Т П був, і Надійка в Д Т П з нами два рази була на ньому. Що тож, Васильович каже, я кажу, можна ми візьмемо Надійку? Він каже, ти, батько, ти рішай. На Херсон їхали, колесо камазовське серед дороги, вибили дві осі.
Там було печально, але все Бог так різко зупинив. І на Київ Чоп ми в прямому ефірі з нею влупили
Був я якось на Херсоні.
красиву таку машинку з красивою Альоною. Було діло. Так що, друзяки, ще один відосик. Все, миру, здоров'я і добра. Будемо їхати додому, да, Василь? Ще по ходушку ж треба, тепер Гриша точно ходушка заробив. І не одного. З здоровою ковбасою ікс ікс ель це обезпечено, да, Васильович? Так що все буде добре, все буде ок.
Чисто палку колбаси туди.
О, це ж у нас.
<laughs> Батон.
Ну щось останнє время щось він трошки при цього, нема цього ковть-ковть, як він каже, трохи щось, тільки два сьогодні з'їв.
Йому дві, блядь.
І вже порився в сумці моїй. От тільки...
Вже там нема чого.
Ні, казав він чуть-чуть, бо каже, ви ж я ж за пацанів переживаю. Братіха! Все, я кажу всім пока. Ти красава? Що тобі написати? Що тобі написати? Напишіть йому що-небудь. Напишіть, який він красавчик. Ну якби не Гріша, то ну, кожен із нас зробить свою якусь лепту. <laughs> Погрузку Черокеза. А хоч я казав, я, наверное, ні, наверное, ми не будемо брати, да, я так казав?
Були сомнения поначалу.
Да. Ну, Гриша їх розвіяв. Так що Гриші не забудьте поставити лайк і написати коментар. Всім пока.